Три амулети. Давно колись при одному гірському храмі жили священник із послушником. Як настала осінь, за кожним подмухом вітру з каштанів у лісі біля храму падали плоди і гупали об землю. Послушник дуже любив каштани, тож попросив священника: «Отче, пустіть мене, будь ласка, в ліс по каштани». «Не можна. Там живе страшна відьма», – відповів священник. Проте послушник наполягав на своєму. І священник дав тому три амулети та й сказав: «Коли вже тобі так забаглося тих каштанів, то візьми ось це. Як опинишся у скруті, то кидатимеш по одному». Послушник подався в ліс збирати каштани. Ох, і було там цікаво! Дмухне вітер, і каштани градом сиплються на землю. Послушник збирав їх з таким запалом, що й не помітив, як забрів у гущавину. Опам'ятався тоді, коли стемніло. Та от біда, не міг знайти дороги додому. Що ж мені робити? Подумав послушник. Аж тут побачив, попереду вогник блимає. Послушник полегшено зітхнув і пішов на нього. Незабаром опинився перед гарним будинком. «Будь ласка, пустіть мене переночувати, я заблукав», постукавши, мовив послушник. На порозі з'явилася бабуся із дбайливо заплетеним волоссям і пофарбованими на чорно зубами.
Ну що ж, заходь.
Сказала бабуся і провела послушника до вогнища. Потім щедро почастувала його печеними і вареними каштанами. А коли він почав куняти, вклала спати. Серед ночі послушника розбудили якісь рипіння і булькотіння. Що це за звуки? Подумав він. Підійшов до дверей сусідньої кімнати і дивиться. Над вогнищем у казані кипить вода, а поряд відьма гострить сікача.
Її сиві коси розпатлались, а з рота, розтягнутого по самісінькі вуха, раз по раз витикався червоний язик. Оце знайшов собі ночліг. Як не втечу, вона мене з'їсть. Жахнувшися, подумав послушник і хотів був прокрастися на задвір'я, але відьма його помітила.
Ти куди це, хлопче?
Та вийти мені треба, пробелькотів послушник.
Я тебе прив'яжу.
Щоб не втік. Відьма відпустила послушника лише тоді, коли обв'язала його мотузкою. Другий кінець мотузки тримала в руках. На дворі хлопець розв'язав мотузку, прив'язав до неї амулет і звелів йому: «Відповідай замість мене».
Хлопче, ти там скоро повернешся?
Вряди-годи питала відьма. «Почекайте ще трохи», відповідав амулет. Нарешті відьмі урвався терпець, і вона визирнула з дверей.
От капосний хлопчисько!
Відьма поламала амулет і, розлючена, кинулася наздоганяти послушника. Той біг щодуху, а коли озирнувся, то побачив: відьма наступає йому на п'яти. Послушник вийняв другий амулет, звелів йому: «Стань широкою річкою», і кинув позад себе. Тієї ж миті між ним і відьмою утворилася річка.
От капосний хлопчисько!
Відьма стрибнула у воду і попливла. Послушник мчав, неначе навіжений, та невдовзі відьма знову його наздогнала. Послушник вийняв останній амулет, наказав йому стати піщаною горою і кинув позад себе. Тієї ж миті між ним і відьмою виросла піщана гора. Відьма почала видряпуватися на неї, але пісок осипався, і вона раз у раз сповзала вниз. А тим часом послушник прибіг до свого храму. «Отче, сховайте мене! За мною женеться відьма».
Тільки-но священник заховав послушника у шафу, як улетіла відьма.
Послушник тут?
Ні, пішов у ліс по каштани і ще не повернувся, відповів священник.
Не бреши. Як не віддаси його,
Я тебе з'їм. Нехай буде по-твоєму, але тільки тоді з'їси його, як зумієш краще за мене прибрати будь-якої вподоби.
Згода, я можу стати будь-чим.
То спробуй стати квасолиною.
Дивись.
І відьма перетворилася на квасолину. Священник схопив її, кинув у рот і проковтнув.